Державному реєстру виборців два роки. Його автоматизовану версію використали під час президентських перегонів сімнадцятого січня дві тисячі десятого. Хоча сучасну систему обліку населення України з дві тисячі дев'ятого почали використовувати під час низки позачергових, повторних, проміжних місцевих виборів. сімсот п'ятдесят шість відділень безперервно реєструють громадян. Застосування сучасних технологій забезпечує стопроцентне оновлення системи щомісяця. Наприклад, за два роки на економічній карті держави зафіксовано дев'яносто змін кількості та назв населених пунктів. Вилучено близько двох мільйонів повторень в особистих даних. Водночас використовують українські та закордонні алгоритми безпеки. Отримати базу мають право лише представники партій, які беруть участь у наступних виборах, але тільки у режимі читання та за умови повернення впродовж двох місяців після завершення перегонів.
Центральна виборча комісія забезпечує та контролює дотримання вимог закону про державний реєстр виборців, забезпечує організаційне та технологічне функціонування всього державного реєстру виборців, має доступ, це дуже важливо, має доступ в режимі читання до всіх даних реєстру.